Всім привіт, мої вітання. Центральна частина України, Дніпропетровщина. Хочу сьогодні показати вам, як мигдаль зав'язав плоди. Ще зовсім недавно я показувала відео, як гарно цвів наш мигдаль. Сорти Прибрежний, Хорос солодкий і Нікітський. Самий перший зацвів Прибрежний. Хочу показати вам, які він зав'язав плоди. Ну, ось тут зараз вечір, спеціально вечором, щоб сонце, тому що не було сонця, тому що сонце дуже погано показує. Дивіться, такий він довгенький, от такий, і такий крупненький, недрібний. Плоди є. Не скажу, дуже багато було цвіту, але плодів зав'язалось, ну, може, процентів десять. Ну, головне, що є. Дивіться, далі зацвіли два, три сорти. Хорос солодкий, Нікітський. Два в мене хороса і один Нікітський. Дивіться, скільки плодів. Цвіли ці дерева на дві неділі пізніше. Також плоди не дрібненькі, такі, зараз покажу, ось такі. Ну, це сьогодні у нас двадцять шосте травня, а плоди так виглядають. І самі крупні плоди, і найбільше ось на цьому деревці, воно не таке велике, але на ньому дуже рясно. Дивіться, скільки. І такі крупні, розміром, ну так, як абрикос. І багато. Дехто говорив мені, що те, що мигдаль цвіте, це не значить, що він буде, ну, що будуть плоди. Але це вже другий рік. Перший в минулому році, в двадцять другому, вони тільки показали свої, ну, перші горішки, а в цьому році рясно зацвів і горіхів дуже багато. Дивіться, ось скільки.
Ті дрібні, що не зав'язалися, звичайно, вони осипалися. А ці ось такі гарні. Значить, стосовно, я в цьому році обробила препаратом, ну, ми з чоловіком обробили препаратом Б тридцять, щоб не було тлі, тому що було в минулі роки на корі дерев була така прям чорна, чорним, покрито такою тлею. В цьому році обробили і все, все з ним добре, з нашими горішками. Тут взагалі нереально крупні, дивіться. Ой, красота. Ми вже в минулому році їх скуштували. Дуже гарно відділяється ця скорлупка, кожура, і горіхи дуже солодкі. Я навіть не думала, що у нас в центральній частині України може рости мигдаль і так плодоносити. Горіхи крупні. Так, ну, ось таке відео сьогодні невеличке, коротеньке. Стосовно підживлень. Я інколи під горіхи висипаю підстилку від курей. І коли дуже спекотно, дуже спекотно, в цьому році ще не поливала ні разу, але коли дуже спекотно влітку, я поливаю. Просто з скважини поливаю холодною водою, ну, просто під корень. Так, це красота яка. Так, ну, ось такі у нас результати. Сподіваюсь, що все з горішками нашими буде добре. Бажаю всім мирного неба, гарних садів. На все добре, до нових зустрічей.